Добрий день, друзі, садоводи і виноградарі. двадцять восьме березня, Бердянський район. От я хочу показати, в якому стані знаходяться сьогодні мої абрикоси. І я планую їх обробити. От дивіться, які бруньки. Отак підставлю трошки це. Дивимось, дивимось. Нормально бачу, наводиться. Бачите, да? Бачите? От тут можна подивитися. Ось що сонечко виглядає. От дивіться, як воно виглядає на сьогоднішній день. Так, це в мене абрикос ананасний. А отут вони приблизно одного, одного строку дозрівання. А це в мене Gold Rich, отак виглядає. Я, в принципі, планував трошки пізніше обробити, але передали на завтра дощі. Завтра, післязавтра і понеділок будуть дощі. І я вирішив сьогодні обробити їх хорусом. У мене є і це інші препарати. Зараз я покажу, що в мене є. Так. І, звичайно, я того року і поза того обробляв майже разом і персики, і абрикоси. Але бачите, як виглядають персики. Ну, може, ще рановато, може, можна. Ну, сьогодні не буду. Це таке, от, бачите, поганенько зараз. Щас. О, отак, о, бачите. В принципі, можна їх обробити. У мене є сігнум, але сігнумом я буду потім, потім по цвіту. Оце, отак що, бачите, персики приблизно отак виглядають. Де. Отак. От зараз покажу, що в мене є на сьогоднішній день і чим я буду обробляти. <clears throat> Сьогодні оброблю хорусом і до хорусу додам, що я додам? До хорусу я додам, ну, актару не буду додавати, хоча ще вроді начебто можна, але якщо зацвітуть за кілька днів абрикоси, то не можна. Додав, бачите, каліпси. Каліпси безпечний для пчіл. І прилипач я вже давно не додаю, я почав додавати оцей адювант. Адювант. Ну, він, ну, що прилипач може все-таки системні препарати ізолювати від листочків, від квітів і все прочее. Ну і ще буду додавати плантафол двадцять двадцять двадцять. Бачите, я його купляю в великих пакетах, присипаю в, в такі бутилки, і на два-три роки мені кілограмів вистачає. Добавляти при... Він, цей препарат, діє трошки як прилипач. Ще. І тому що тут є азот, він діє як підкислювач трошки. Тому що ви ж знаєте, що майже всі препарати у цій, у середі лужній погано діють, трошки ну, за це, гублять свої, як сказати, <laughs> свойства, трошки гублять свої, так, дію.
Так, тому треба трошки підкислювати. А вода у нас завжди сім з половиною до восьми, причому вся вода і екологічно очищена, і водопровідна вода, і навіть з крана, яка тече, там поганенька, з річки вода, все чогось приблизно по кислотності десь сім з половиною до восьми, отак, бо ну, сім рідко буває, тому треба її трошки підкислювати. От на сьогоднішній день все. Бувайте всі здорові, гарних вам врожаїв. До побачення.